У мене є сім'я, мама, тато, братики і я. Я Понятовська Софія, татова Надія, мама Наташа, берегиня наша. Тато Микола наша опора, братики Василько і Максим допомагають нам усім. Тато по професії ріелтор, в світі нерухомості директор. Вміє продавати різні він об'єкти і тому щасливі всі його клієнти. Мама цифри полюбляє, додає і віднімає, всіх у домі контролює, бо бухгалтером працює. Мої брати зовсім великі, дорослі хлопці-козаки. Поїхали далеко, працюють залюбки. Василько з архітектором працює у бюро, проектує він будинки, щоб для людей житло було. Максим же техніку шанує, машини різні ремонтує. Я мала артистка, весела, говірка, усіх люблю я щиро, бо вдача вже така, нікого не забула, усіх назвала я. Дуже дружна в нас сім'я, мама, тато, братики і я.